Блукати знову вічно по землі, в пору посівів, розквіту й у пору соковитого врожаю, поміж великих квітів, пишних квітів, незнаних дивовижних квітів. Де місце є знесилому спочити? Де знайде прихисток собі самотнє серце? Які ж то двері прочиняються скитальцю? Хто з нас пізнає свого батька, узрить його лице, в якій місцині, у якому часі і на чиїй землі? Де цьому бути? Там, де серцем змучений знайде навік притулок, де виснажений мандрівник спочинок знайде, там, де сум'яття, лихоманка і незгоди вгамуються навіки вічні. Хто є землі володарем? Навіщо нам земля, як потім ми поневіряємося нею? Навіщо нам земля, як ми ніколи там розради не знайдемо? Той, кому прагнеться землі, здобуде зрештою її, там угамується, як в прихистку спочине, навіки вічні в лоні упокоїться її. Чи бракуватиме йому звучання тисяч язиків, яке він прагнув чуть донині серед хаосу й жаху сонмів божевільних вулиць? Більше йому язик не стане у пригоді. Язик не стане у пригоді тиші та землі. Не зронять жодних слів його вкорінені вуста. Холодні очі змій, що в черепі звелися, глядітимуть назовні крізь його очниці, а серце не озветься крізь пророслі в'юнкі і міцні виноградні лози. Тарантул повзає трухлявим дубом, сичить гадюка, що згорнулася на грудях, жолуді падають додолу, та лиш земля існує вічно. Росте відлюдно в глушині любові квітка, коріння в'яза сповиває кістки похованих коханців. Язик померлого стліває, серце померлого гниє, ходи сліпої черви точать мертву плоть, та лиш земля існує вічно. Волосся, мов трава у квітні, на мертвих грудях колоситься, а крізь очниці черепа цвіт смерті проростає, який вже не загине, не помре.
О, любові квітко, своїми спраглими вустами ти випиваєш нас сповна до смерті. З усіх речей, минущих і недосяжних, ти, чародійко двох десятків тисяч наших днів, нас зводиш з розуму, до болю нам стискаєш серце, його розбивши на друзки своїм цілунком. Однак тобі трикратна слава, бо ти, єси любове невмируща, єдина простираєшся в безлюдній пустці. Тобі гукнемо, ти з нами поряд в час самотності була.